Над Дніпром знов світло засія, мир і дружба, сила свята. Гімназія, 19-та мрія, разом ми єдина сім'я. Ми за мир.
У Запорізькій гімназії номер 19 сьогодні свято єдності, творчості та натхнення. Учні 3-А та 3-Б класів стають новими громадянами Республіки Мрія.
Білий голуб в небі пролітає, синє небо — символ життя.
Третьокласники об'єднуються у 5 команд: дружба, мир, натхнення, перемога і єдність. Старшокласники допомагають молодшим знайти свою команду та створити власну мрію.
Запоріжжя в душі розквіта, хай єднає усіх нас мета.
Протягом 20 хвилин команди створюють свої плакати, кольорові відображення мрій, які народжуються у спільній праці.
Кожен з нас любов у серці має, ми несемо світу майбуття.
Кожна команда ділиться своєю мрією про дружбу, натхнення, перемогу, єдність і мир.
Наша мрія – це дружба.
Ми хочемо миру для всіх.
Ми намалювали натхнення, тому що це частинка мрії.
Пісня лине у майбутнє без меж, Запоріжжя в душі розквіта, хай єднає усіх нас мета.
Урочиста мить – посвята нових громадян мрії. Відтепер кожен з них – частина великої шкільної родини.
Запоріжжя в душі розквіта, хай єднає усіх нас мета. Білий голуб в небі пролітає, синє небо — символ життя. Кожен з нас любов у серці має, ми несемо світу майбуття. Ми несемо світу майбуття.
Разом до спільної мрії.